У липні дві тисячі двадцять четвертого року Андрій приєднався до лав Збройних сил України. шостого грудня мама востаннє бачила сина, проводжала з відпустки. З одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року військовий вважався зниклим безвісти.
Андрій загинув. Дата його зникнення одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року стала датою його смерті. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України просимо прийняти цей прапор як символ.
Я знав Андрія, вчився з ним разом в першій школі. Він ріс на моїх очах. Андрій був сміливий, в нього не було страху. Справжній козак.
Важко, важко говорити, бо син наш зниклий безвісті, і це вже Андрія ховаю, четвертого учня свого, який загинув, захищаючи Україну. Андрій ріс добрим, трудолюбивим хлопчиком, був дуже справедливий, був таким живчиком, непосидючим, дуже любив, любив допомогти всім.
У воїна залишились батьки та брати. Надія Ковтан, Суспільне новини, Миколаївщина.